Jump number three.
Oh, that looks good.
That, That is the jump. Yes.
Цей стрибок довжиною шістдесят сім і сім десятих метрів приніс Данилу Фільченку золото на чемпіонаті Європи з воднолижного спорту.
Був чемпіонат Європи в Італії, в Ричето, де я посів перше місце у стрибках з трампліну, друге місце у фігурному катанні та друге місце у багатоборстві.
Утім, підготовка Данила до чемпіонату Європи була частково зірвана, розповідає тренер.
После Всемирных игр на две недели у него потерялись лыжи. То есть авиакомпания потеряла его лыжи. Поэтому пока нашли лыжи, пока их доставили с Польши, прошло две недели. Из-за тревог, из-за ракет, которые пускают с территории России, с Белоруссии, конечно, бывали такие срывы.
Цьогоріч Данило вже здобув золото за стрибки з трампліна на Всесвітніх іграх у С Ш А. На чемпіонаті Європи змагався за першість серед шістдесяти спортсменів з вісімнадцяти країн.
Seven meters from Ukraine, it's Danylo Filchenko.
Важкий час для нас, для українських спортсменів, та коментатори, та інші спортсмени дуже поважають, і вони були дуже раді бачити нас на чемпіонатах, що ми взагалі виступаємо.
Свою дружбу з іноземними спортсменами Данило спрямував на допомогу Україні. Так збирає кошти на техніку для військових.
Мені збрасували кошти друзі-воднолижники з, з усього світу, та завдяки котрим я зміг приобрести автівки для З С У та багато подзорні труби, дрони і Starlink.
Нині Данило планує поїхати за кордон, де зможе тренуватися на воді навіть взимку, аби наступного року побити свій особистий рекорд уже на чемпіонаті світу. Софія Москаленко та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.